Далі. Далі о, цей суб'єкт продовжує споживати електричну енергію, і, по суті справи, цей обсяг електричної енергії е, стає втратами О С Р, які так само включають.
Угу. Тобто вони вішаються просто на це О С Р і вони там висять, так?
Да, ну тобто у О С Р є розрахунковий обсяг втрат, який він захищав в комісії, на який йому виділено було фінансування через тариф, йому грошей не вистачає, відповідно, він не купує ці технологічні втрати в якомусь обсязі, і, відповідно, він відбирає їх з балансуючого ринка, тобто відбирає з того ресурсу, за який має розрахуватися Укренерго.
Угу.
Ну, і тобто, ми розуміємо, що ця штука росте. З повномасштабним вторгненням ситуація загострилася, тому що на початку повномасштабного вторгнення був розроблений порядок, там тимчасового приєднання, був і порядок тимчасового обмеження споживання там, там, для ряду споживачів, і було визначено, що військові адміністрації мали би визначати перелік суб'єктів, від, які там, відключення яких є небажаним, оскільки вони виконують мобілізаційне завдання і тому подібне. Ну, тобто, на, станом на...
І список цей ще розширився, я так розумію.
Так, і список цей став найключовіше, що він не то, що розширився, він став дуже суб'єктивним, тому що перелік, ну, я чесно скажу, це був березень, квітень місяць, це був кінець березня, початок квітня двадцять другого року.
Угу.
Було досить складно взагалі комунікація всіх зі всіма. Ми коли тоді писали ці порядки, була, ну, це було...
Угу.
Тих, кого не можна відключати.
Так, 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 так.
Не просто там, що я сиджу собі і кажу, так, от тих, тих і тих, а якісь правила повинні бути. Тимчасові.
Абсолютно вірно. Тобто і якісь, ну, там, яка, ну, яка, як правило, але ключова проблема в тому, що це вольове рішення через півроку не пропало. Воно залишилося і далі продовжувалося, і воно там нема нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Угу.
І воно, по суті справи, діє.
Угу.
Питання десь діапазону тридцяти мільярдів, воно залишається, і воно не зменшується.
Угу.
По одній простій причині, тому що ситуація, в якій ти можеш не платити за електричну енергію, тобі за це нічого не буде, вона якби дуже сильно, ну,
Ну, стимулює не платити. Ну, як?
так, що ти, відповідно, що? А за електричну енергію можна не платити. От, відповідно, у нього є історія яка? У нього, в принципі, ну, тобто, треба ж, ну, чесно говорити в тому, що е, у певних м, суб'єктів може і не вистачати грошей в їхньому, в їхній структурі тарифів на оплату. У певних є, у певних немає. По суті справи, по суті справи, проблемою на балансуючому ринку є дві штуки. Перше, це е, абсолютно не е, абсолютно такий, що не відповідає часу порядок відключення електропостачання, тобто визначення оцих от специфічних суб'єктів. А друга історія – абсолютно неадекватна політика стосовно тарифоутворення в, в, ну, в сфері водопостачання, водовідведення і сфері теплопостачання.